Лікарю, ну порадьте вже мені якісь полівітамінні комплекси для моєї дитини, щоб ми хворіли менше, бо нема вже сили це терпіти. Пішла в садик, пішов в школу і хворіє постійно. Дайте щось для імунітету. І з такими повідомленнями я регулярно працюю в Діректі, отримую їх в Дірект і вирішив записати відео, щоб трошки розкрити цю тему. Насправді, друзі мої, якщо б я міг і знав би таку чарівну таблетку, я би з вами по-любому поділився б і сказав би вам, як це вирішити легко і просто. Але, на жаль, мені немає вам що сказати. Окрім того, що першопочатково з народження імунітет вашої дитини не зламаний, він нормальний і його не треба підтримувати. Йому не треба мішати різними препаратами, розумієте? Ви шукаєте легких рішень, а правильні рішення вони не такі прості, тому що вам треба розібратися з харчуванням власним, зі своїм раціоном, забезпечити достатню дозу білка, волокон, клітковини, правильні жирів, складні вуглеводи. Тобто треба розбиратися, як сформувати раціон дитині правильно, зменшити кількість солодощів та швидких вуглеводів. Не йти на поводу у дитини на солодощі, коли вони, коли вони від вас вимагають і вас тероризують. Розумієте? Якщо ви вже хочете щось поприймати, візьміть вітамін Д, візьміть омегу, але ключ до здоров'я лежить в правильному харчуванні, тобто у правильних знаннях мама і тата. Найкращі захисники імунітету – це мама і тато. Ви можете посилити імунітет конкретно вакцинацією. Від сімнадцяти інфекцій в Україні та й всьому світі є доступні вакцини. Ви захистите дитину конкретно від кожної інфекції. Ваша дитина, яка відвідує садочок, школу, буде хворіти регулярно кожен місяць, і це нормально. За перших сім років життя дитина має вихворітися сто-сто п'ятдесят різних вірусів, розумієте? Має бути в крові захисні антитіла, і це нормально. Тому нічого не треба посилювати, не треба мішати імунітету, і все у вас буде добре. Так що, на жаль, у мене для вас чарівної таблетки нема. Вибачайте.